Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Ударна авіаносна група військово-морських сил Сполучених Штатів Америки на чолі з найбільшим у світі авіаносцем Джеральд Р. Форд доєдналася до операції проти наркотрафіку в Карибському морі. Про це повідомили в прес-службі ВМС США. Кораблі пройшли протоку Анегада біля британських Віргінських островів та увійшли в зону відповідальності Південного командування США. Авіаносець, на якому понад 400 моряків, залучили за наказом міністра оборони Піта Гегсета. Разом із Фордом у групі винищувальна авіація, ракетні есмінці, а також командний корабель протиповітряної та протиракетної оборони. Авіаносна група посилить уже наявні сили США в регіоні, і в останні місяці відносини між Венесуелою і США значно погіршилися. Американські військові неодноразово атакували човни біля узбережжя Венесуели, які нібито перевозили наркотики. Адміністрація пояснює такі кроки боротьбою з епідемією фентанілу в США. А це смертність, яка пов'язана із цим наркотиком, значно зросла за останні роки. Індія уклала першу довгострокову угоду зі Сполученими Штатами Америки на постачання скрапленого природного газу. Про це пише Bloomberg. Найбільші державні нафтопереробні компанії загалом куплять понад 2 мільйона тонн американського газу у 2026 році. Міністр нафти Індії Хардіп Пурі заявив, що новий контракт дозволить країні отримувати майже 10% імпортного газу з узбережжя Мексиканської затоки. Для прикладу, торік частка газу США ледве перевищувала 0,5%, пише Bloomberg. Паралельно Індія веде переговори про торгівельну угоду зі Сполученими Штатами Америки, щоб знизити мита, які Вашингтон запровадив проти неї за купівлю російської нафти. Під санкціями вже опинилися понад половина індійського експорту до США, а ось споживання газу збільшилося в Індії на 74% лише за останні 10 років. Блумберг пише, що це результат урядової програми, яка стимулює перехід домогосподарств на екологічно чистіше паливо для приготування їжі у домівках.